А це я вже декілька разів робила, то я терла сиру картошку, то хліб там, то трошки хліба, трошки картошки сирої. А то пару разів робила з картофельного пюре, так лишилося тут. І отам оцей, ну скільки так, ну пригоршню. Ну, яйце, там сіль, перець, там чесничок. І смачніше з вареною картошкою, ну, звісно, холодною, чим натерту сирою. Попробуй, як тобі сподобається, чи сподобається. А зараз я зменшу вогонь, він тут так не дуже, ну так зроблю мінімальне. От, і накрию кришкою так герметично. І хай на маленькому вогні пропаряться. Або можна в банячок, воно було б ще краще, і в духовочку. Там пару кусочків масла на дно, і дві ложки водички, і так, щоб вони пропарились котлетки.